Соборне послання святого Апостола Якова, глава 1. Яків раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, Яків розпорошені. вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий. Щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку женей кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина не постійна на всіх дорогах своїх, а понижений брат нехай не хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промене, як той цвіт трав'яний, бо сонце зійшло за спекотою і траву посушила. І відпав цвіт її, і зникла краса її виду, так само зів'яний багатий у дорогах своїх. Блажена людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане він ця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробуваний хай не каже ніхто. Я від Бога спокушуваний. Бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої, любі. Усяке добро давання та дар досконалий походить з гори від Отця Світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів його. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити повільно на гнів. Бо гнів людський не чинить правди Божої, тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець? Той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує та своє серце обманює, марна побожність того, чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Амінь.